Ось цим наказом директор львівської філії ВАТ «Укртелеком» поставив працівників перед вибором: або ж вони працюють неповний робочий день, або ж їх звільняють. У березні цього року відкрите акціонерне товариство «Укртелеком» з державної власності перейшло у приватну. Новий власник компанії ЕСУ, уклавши договір купівлі-продажу, зобов'язались впродовж трьох років не скорочувати штату працівників. Та вже цього місяця керівництво львівської філії видало наказ скоротити робочий день. Якщо ж хтось не погоджується, буде звільнений. Відтак працівники створили незалежну профспілку.
Компанія «Укртелеком» порушила е, наші права. Е, на протязі трьох років вони не мали людей скорочувати, змінювати е, заробітну плату, а згідно наказу «Укртелекому» вони з двадцятого одинадцятого дві тисячі одинадцятого року всіх людей ріжуть зарплату від десяти до сімдесяти п'яти відсотків.
Наступного ж дня після утворення вільної профспілкової організації керівництво львівського відділення «Укртелекому» влаштувало трудові збори. Пообіцяли знайти компроміс. Знімальну групу на зібрання працівників не пропустила охорона. А чому ви не можете мене пропустити? Я ж вам показав журналістське посвідчення.
Я не маю директної вказівки звище.
А позвоніть, можливо, дирекції тоді. Та працівники після зборів один за одним виходили з розчаруванням на обличчях. Кажуть, нічого їм так і не запропонували. Мовляв, такі вказівки з Києва.
Вони вирішили, що треба людей зібрати, щоб керівництво з ними погодило. Погодження ніякого немає. Не знаю, там люди, люди просто добиваються свого.
За словами працівників, адміністрація робила все можливе, аби спровокувати внутрішні суперечки.
Наше керівництво е, наполегливо нам рекомендувало самим знайти тих людей, які підуть під скорочення. Тобто посваритись всередині колективу, здати спочатку тих людей, сказати, що вони не роби, що вони алкоголіки.
За словами юристів, людям потрібно звертатись до прокуратури. Коли ж у таких ситуаціях справа доходить до суду, то шальки терезів зазвичай хиляться на користь працівників.
Людей всупереч чинного законодавства, зокрема всупереч статті дев'ятої закону Кодексу законів про працю, заставляють переходити на неповний робочий день. Притом всіх, майже всіх працівників. Це мало що це порушує конституційні гарантії і Кодекс законів про працю, це і порушує інвестиційні зобов'язання, які взяло на себе нове керівництво Укртелекому.
Однак адміністрація колишнього державного монополіста зв'язку порадила не втручатись у справи приватного підприємства.
Ми розійшлися нормально, всі зауваження ми послухали, і тому, мабуть, ніяких коментарів більше і не варто говорити. Це, це наше внутрішнє питання, розумієте, виробниче питання, і не можна там десь, знаєте, по суті, ну, приватне підприємство там десь там щось висвітлювати. Я просто би навіть не радий. Дякую вам.
Працівники сподіваються, що своїм прикладом утворять ланцюгову реакцію у всіх відділеннях України. Артем Лисак, Роман Миленький. Головні новини Львова.